Вітаю вас, шановні друзі! Ви коли-небудь замислювалися, як можна зробити ваші дані в Excel не тільки корисними, а й естетично привабливими? Сьогодні ми побудуємо з вами графік маски. Я розповім, як побудувати та налаштувати його за кілька простих кроків. Навіть якщо ви тільки починаєте працювати з Excel, у вас все вийде дуже легко. Якщо вам цікаві незвичайні трюки та лайфхаки в Excel, то обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть лайк. А тепер давайте будемо розпочинати. Перейдемо на аркуш два і, як бачимо, декілька простих рівнянь, які дозволять нам реалізувати даний графік. Отож, спочатку визначимо x. X у нас буде на проміжку від мінус дев'яти до дев'яти з кроком зміни один, тобто буде мінус вісім. Так, і використаємо автозаповнення. Добре, тепер давайте реалізуємо перше наше рівняння. Y один так знаходиться на проміжку від мінус дев'яти до дев'яти. Давайте його напишемо. І використаємо автозаповнення, протягнемо до дев'яти. Є. Добре. Далі наступне наше рівняння y два знаходиться на проміжку від шести до дев'яти. Давайте теж його реалізуємо. Добре. І використаємо автозаповнення, протягнемо до дев'яти. Чудово. Третє наше рівняння досить схоже на попереднє, тому давайте просто скопіюємо формулу і змінимо те, що необхідно. Так, проміжок мінус дев'ять, мінус шість. Наступне наше рівняння знаходиться на проміжку від мінус шести до мінус двох і на проміжку від двох до шести. Це буде просто мінус одиниця. Давайте це реалізуємо. Добре. Далі, наступне п'яте наше рівняння знаходиться на проміжку від мінус двох до двох.
Не звертайте увагу, що тут пише номер, це так потрібно, оскільки ми з нуля корінь не можемо добути. Далі, шосте наше рівняння знаходиться на проміжку від мінус дев'яти до дев'яти. Теж його напишемо. Є, чудово. Далі, сьоме наше рівняння знаходиться на проміжку від двох до шести. І протягнемо до шести. Добре. Далі, восьме наше рівняння знаходиться на проміжку від мінус шести до мінус двох. Теж давайте його напишемо. Так, є. І використаємо автозаповнення до мінус двох. Далі, дев'яте наше рівняння знаходиться на проміжку від двох до трьох. Давайте ми теж його напишемо. Десяте рівняння знаходиться на проміжку від мінус трьох до мінус двох. Теж його реалізуємо. Далі, одинадцяте наше рівняння знаходиться на проміжку від трьох до шести. Теж його напишемо.
І останнє дванадцяте наше рівняння знаходиться на проміжку від мінус шести до мінус трьох. Як бачите, воно теж схоже дуже на попереднє, лише тут знак плюс, а тут мінус. Тому давайте скопіюємо формулу і змінимо те, що потрібно. І протягнемо до мінус трьох. Так, чудово. Отже, друзі, давайте тепер подивимося, що в нас вийшло. Виділяємо всі ігреки, беремо пункт меню вставлення, рекомендовані діаграми і дивимося, що вийшла в нас ось така маска. Змінимо трішки розмір. Так, дамо стиль інший. І напишемо назву діаграми. Друзі, на цьому все. Якщо відео для вас було цікавим, корисним, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал і написати будь-який коментар, якщо у вас щось не виходить. Я обов'язково вам допоможу. Дякую і хай щастить. До нових зустрічей.